Внутрішня свобода. Свобода – це коли тобі дозволили побігати без повідка. Пудель Кеша. У кожній людині живуть ніби дві особистості – вільна і невільна. Вони, наче близнюки з різними характерами, постійно сваряться, сперечаються, але не можуть існувати одна без одної. Вільна особистість прагне жити так, як хоче. Невільна змушена поводитися так, як дозволяють обставини. А обставини дозволяють небагато. Через це невільна особистість завжди незадоволена життям. Її не влаштовують умови, з якими доводиться миритися. Не подобається, що треба багато працювати. Їй не до душі люди, які її оточують. Проте щось змінити вона не наважується. Її тоненький голосок постійно скаржиться. Однак вона завжди знайде виправдання своїй долі. Що ж вона може зробити? Так склалися обставини. Сізіф і два мудреця. Одного разу два мудреця проходили повз гору, на вершину якої тягнув камінь Сізіф. Перший мудрець, дивлячись на Сізіфа, зауважив. О, так, у кожної людини є вибір – бути вільною або жити за правилами, які тобі нав'язали інші. Цей нещасний обрав друге. У нього не було вибору, відповів другий мудрець. Його змусили займатися цією роботою обставини. Був, вигукнув перший. Він міг або підкоритися обставинам, або ні. Якби він не підкорився, його б жорстоко покарали, заперечив другий мудрець. А хіба, підкорившись, він не несе на своїх плечах важке покарання, здивувався перший. Цю розмову почув Сізіф. Гей, ви, крикнув він мудрецям, і не соромно вам нероби лицемірити. Так, моя доля тяжка, але іншого виходу в мене немає. Сказавши це, Сізіф потягнув брилу до вершини, але вона знову зірвалася і з гуркотом покотилася вниз.
Ну і дурень ти, Сізіфе, відповів йому перший мудрець. До будь-якої справи треба підходити з розумом. Чого ти все тягнеш і тягнеш цю брилу нагору? Невже не зрозумів, що не під силу тобі закинути її на вершину? Це моя доля, відповів Сізіф. А хочеш, я скажу тобі, як затягнути цей камінь нагору? Запитав перший мудрець. Невже це можливо? Почухав потилицю Сізіф. Мудрець підійшов до Сізіфа і щось прошепотів йому на вуха. Сізіф замислився, глянув на камінь, на гору і вигукнув: Еврика! Він повернувся до брили і знову покотив її нагору. Але іншим шляхом. І без проблем закинув її на вершину. Я зробив це! Вдарив себе кулаком у груди Сізіф. Дякую тобі, мудрецю, за пораду. Трохи відпочивши, він скинув брилу вниз, спустився і знову покотив її до вершини попереднім шляхом. Щоб здобути свободу, недостатньо змінити шлях. Потрібно також змінити звичку.